Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала в перші години ранку 26 липня, коли більшість москвичів ще були в глибокому сні, по всій столиці Росії пролунало 18 потужних вибухів. Майже одночасно вибухи, що стали результатом скоординованої операції, вразили 5 стратегічно важливих об'єктів в серці Москви, серед яких підземний командний пункт, центр управління ядерним зв'язком, лабораторія ПК експериментального озброєння, склад мобілізаційних черг і радіолокаційна станція міської ППО. Розміри, точність ударів вражали, адже ці об'єкти були засекреченими, високоохоронюваними і захищеними найсучаснішими системами безпеки. Точкові удари, прицільно спрямовані на ці стратегічні центри, спричинили масові руйнування. Вибухові хвилі завдали серйозних пошкоджень не лише самим об'єктам, але й прилеглим будівлям. Вибухи були настільки потужними, що домагали будинки. В центрі Москви тріщини бетонних стін, вибиті вікна на кількох поверхах і густий дим, що огорнув центр міста, ставали наочним свідченням масштабів атак. Операція «Магнітний вихор», сила і точність ударів. Ця серія вибухів стала частиною глобальної операції, яку західні сили назвали «Магнітний вихор». Операція була спрямована на ослаблення Росії, знищення її ядерних засобів управління та ключових військових об'єктів. Точність ударів свідчила про високу підготовку і наявність сучасних технологій, здатних проникати навіть крізь захищені об'єкти. Задіяні були різні види зброї від високоточних ракет до безпілотних літальних апаратів, які доставили боєприпаси до самих об'єктів, не дозволивши російським силам жодної можливості для ефективної оборони. Особливу увагу було приділено знищенню стратегічних об'єктів, таких як підземний командний пункт і центр управління ядерним зв'язком, що ставало частиною багаторівневої стратегії для досягнення оперативного перевантаження російських сил. Жертви серед цивільного населення. Попри те, що основні удари були спрямовані на військові стратегічні об'єкти, жертви серед цивільного населення були неминучі. Вибухи, які домагали інфраструктуру столиці, призвели до значних людських жертв, тріщини в стінах багатоквартирних будинків, обрушення частини покрівель, обстріли вікон і поранення людей, що опинилися в небезпечних районах. Це стало результатом вибухових хвиль, що розійшлися від центру до околиць міста. За попередніми даними, понад 300 осіб загинуло в результаті вибухів і завалів. Більше 500 отримали поранення різного ступеня тяжкості, зокрема численні переломи, опіки, травми голови через падіння уламків. Місто було охоплене хаосом. Люди намагалися вибиратися з руїн і врятувати поранених, але система екстреної допомоги була паралізована. Ситуація ускладнилася через відсутність зв'язку в перші години після вибухів. Лікарні були переповнені, медичні працівники працювали без перерви, ризикуючи своїм життям, аби врятувати тих, хто залишився під завалами. Знищення ключових об'єктів. Вибухи, спрямовані на підземний командний пункт, стали серйозним ударом по російському ядерному потенціалу. Цей об'єкт, який виконував функції стратегічного управління ядерними силами, був найбільш засекреченим і захищеним місцем у Москві. Ракетні удари і вибухи всередині призвели до пошкодження ядерних систем управління, що паралізувало здатність Кремля реагувати на зовнішні загрози. Центр управління ядерним зв'язком, що є важливим елементом стратегічного управління, також був знищений, оскільки система зв'язку була зруйнована. Це унеможливило координацію дій російських збройних сил і зменшило їх здатність до негайного реагування. Багато важливих об'єктів залишились ізольованими через відсутність зв'язку, що Свою чергу збільшило уразливість Росії. Лабораторія ПК експериментального озброєння, де розроблялись новітні технології, також зазнала серйозних пошкоджень. Хоча це не спричинило негайних жертв, але здобуті в лабораторії технології були знищені, що серйозно зупинило наукові розробки. Аналітика наслідки для Росії Заходу. Наслідки цієї операції стали важливим сигналом для Росії, що її стратегічні оборонні структури не є такими непереможними, як вважалось раніше. Для західного світу це стало ще одним підтвердженням того, що Росія виявилася вразливою до високоточних ударів навіть у своїх найважливіших військових та оборонних об'єктах. Втрати серед цивільного населення, руйнування критичної інфраструктури Москви стали важким ударом по моральному стану російського суспільства. Розмір руйнування, кількість жертв, які можна було б уникнути, якби були належно підготовлені захисні механізми, показують серйозні прогалини в російській оборонній стратегії. Водночас для міжнародної спільноти це стало черговим підтвердженням необхідності тиску на Кремль для деескалації конфлікту, адже навіть найбільш захищені об'єкти країни можуть стати вразливими до сучасної високоточної зброї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.